Так, друзі, всім привіт ще раз. Далі знімаю авто, які приїхали з аукціону. Зараз я в Німеччині, забираю деякі авто нашим замовникам і оглядаю ті автомобілі, які приїхали і будуть чекати своєї черги на те, щоб потрапити в Україну. Так, дивіться, ось таке авто буде через 2 неділі в Україні. Це SKODA SUPERB в комплектації Style, дуже запакований Style. Дивіться, далі буде цікаво. Це в нас 2019 рік. Машина в суперовому кольорі, в дуже хорошому стані, в дуже класному заряді, який у нас включає і панорамну стелю, дах, і топову оптику, і камеру, і так далі, і так далі, і так далі. Двохлітровий дизель на автоматі. Топова Full LED оптика, 180 тисяч пробігу, гляньте. Сколів практично по автомобілю немає. Камера асистентів на лобовому склі. Вхід без ключа. Так, ви не лякайтеся, оце, що авто таке трішки брудне. Це говорить про те, що, розумієте, коли їх відвантажують, забирають від клієнта, з аукціону і так далі, і так далі, по 300 разів сюди залазять водії, які везуть їх на тралах, в рукавицях, скажімо так, не першої свіжості і так далі. Тому це все ні на що не впливає. Тобто дивимося на загальний технічний стан і взагалі, що це за машина. Так, у нас подвійний склопакет, акустична система у нас Кантон, контурні підсвіточки салону, зеркала гріються, складаються, електроблокування замків задніх дверей. Усе в нас як має бути, в нікеляшках. Віртуальна приборка, 182 тисячі пробігу. Кермо має ідеальний стан, адаптивний круїз-контроль. Сидіння в нас, до речі, друзі, з вентиляцією, кермо з підігрівом, камера заднього виду. І тут той варіант, хто не любить підвіску DCC, тут її немає. Тобто є електрокришка багажнику, є асистент парковки, машина сама паркується, старт-стоп. От зверніть увагу сюди, воно брудне, але воно навіть не, ну, таке не зачухмарене, як в них завжди буває. Безпровідна зарядка для вашого телефона. Зеркало заднього виду без рамки. Ось так це все виглядає. Шторка є.
Ось так. Ну, повністю вона відкривається. Так, максимальні підсвітки і в ручках, і тут, і в ногах, і контурні. Так, підігрів керма я вже казав. Так, у нас, в принципі, комплектація досить хороша, шкіра. До речі, у нас є комфортний задній ряд з можливістю керування сидінням, з можливістю керування переднім сидінням. Також у нас є задні підігріви, друзі, з кліматом. Хтось любив ззаді, так, ну, по жирному. Під телевізори у нас фіксатори, ну їх немає. Можливо, забрали у нове авто минулі власники. Тому, скажімо так, такий варіант. Тут буде досить хороша ціна при ранньому бронюванні. Поїхали далі, друзі. Ось такі у нас накладки Superb з логотипом. Крутий колір. Дуже крутезний заряд. І шторки. І все, що потрібно. Так, електрокришка з камерою. До речі, у нас є електрофаркоп. Це в нас іде такий бонус. Зимова гума. Два практично, ага, два нові. Два нові, два такі процентів 60-70. Ну, тобто це вже хороший приємний бонус, скажімо так. Вам не потрібно робити ніяких передоплат. Просто, скажімо так, в усній домовленості. Я хочу подивитися авто, воно мене цікавить. Якщо воно нас реально цікавить, тоді резервуємо його під вас і вперед. Ми веземо його за власні кошти. От чим ми відрізняємось від усіх інших. Не потребуємо ваші кошти, а ми купляємо і так, і так веземо її на Україну. Тому при ранньому бронюванні тут досить хороша ціна, в районі 22 тисяч за таке авто. Так, зараз разом з вами подивимося, що по підкрасах, друзі. На аукціоні було заявлено, що авто не фарбоване. Поїхали. Капот. Ну, авто куплялося з такого аукціону, де, в принципі, в 95% дані з аукціону підтверджуються. Тому я думаю, що тут не буде ніяких нюансів. Авто у нас з Німеччини. Декра експертиза також німецька. Ну, хоча вже останнім часом я вам скажу так, що і німці зрозуміли, що беруть, купляють, в принципі, все, аби ціна, тому дещо не дописують. Менше з тим. Це вже як повезе.
Скажімо так, ціна взагалі, я думаю, суперова. До речі, тут повинна бути нова 20-й тиждень 22-го року Мішеліни у нас стоять. Теж дуже добре. Друзі, якщо вам потрібна історія цього авто, ви можете самі провірити його, можете написати нам, я вам скину історію даного автомобіля, щоб ви впевнились, що все тут чисто прозоро. І ось зловити ціну, скажімо так, непідготовленого авто, без хімчисток, поліровок, але ціна, і тобто далі вже собі займаєтесь. Ну, друзі, кого цікавить, будь ласка, дзвоніть. Відповім на всі ваші питання. Дякую, що залишаєтесь з нами. Всім гарного настрою, хорошого дня і слава Україні!